Я мене звати Роман і я знімаю на полонині Смотрич, де роблять один з найкращих сирів в Карпатах. Тут газдує пан Василь. І в цьому чані мідному заварюють молоко, і з нього тут виходить чудовий сир, який потім відсіджують в таких марлях. В поході туристичному. Всі починають пастися. Сміливі полізе наверх. Це на нижній частині його. Але там, я думаю, що ми будемо їстеньки. Громадо! Це я, Роман! Дивіться, всі. Ура, ура! Як колись сказали в мультику, там нас ждуть несметні багатства. Уху! На ровері.
Спишка і...
Тімберленди, горять Тімберленди.
Ні, то Коламбія.
Ти саме типу, так, Коламбія.
Коламбія?
Каланда, як бануш, бануш робити. Їсти зараз будуть заставляти. Ми на квадраті, що під Піпом Іваном, проводиться тут якраз майстер-клас по поїданню е, бануша.
Висока кухня, українська висока кухня.
Висока кухня, висока калорійна і правильно. А там мармароси. Це наше... Зараз прийдуть і заберуть мою цю стіну, яка захищала мене від вітру. І нам прийдеться йти далі. А зараз у нас багато. Та стаєте в маршруту! У-у-у! Такий сквозняк, що ой, і так нічого не почуєте. Пя! Зараз і сонечко гріє, але до. А зараз всі роблять селфі. Команда піднімається на четвертий двохтисячник, який називається Ребра. Нормальні пацани на ньому катаються, такі як я, але то, то бай.
Каже Віталік, неучтенки всякі ходять, чуєш?
На ребра, спить. А там такий торс Туркула. А там знизу цікавим траверсом.
Ну, просто підходимо до ходяги, з якого починається річка. Ну, це отут таке воно місце. Там Брескул сонечком підсвічений, а там заді мене Говерла. А ми йдемо на Заросляк. Сьогодні крайній вечір в Карпатах, який ми проведемо під водопадом.
Там, де ми оце ходили по тій стежці, е, наїлися цієї чорниці, коротше, заблудилися.
На дорожку.
Томні, томні.
Це не німе кіно. Якийсь голос такий таке вра- О, це вже щось пішло. О, все.